Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І дивіться, кажуть, що влада пішла на пряму співпрацю з Кремлем. Ось ДБР домовилось з ФСБ спільно мочити опозицію. Давайте ми розглянемо це питання. Ви вже, мабуть, якщо не бачили, я їх не бачила тих плівок, але чула, що з'явилися плівки. Мені це чомусь нагадало плівки Деркача, хто пам'ятає цю справу. Ось, на Порошенка, що він там з Шереметьєво. Ви знаєте, це настільки, ну, скажімо так, тупа фейкова справа. Ось, але я наскільки розумію, для нашої влади головне, щоб була якась справа. Не головне, фейкова вона чи ні, і наскільки її легко можна спростувати. Тому що судів в нас вже як такових нема. Виграти справу зараз дуже важко, якщо, ну так, по справедливості, так? Тому зараз дивимося, чи дійсно, тому що ці плівки надала ФСБшники надали нашій владі, тобто ДБР напряму від ФСБшників має ті плівки. Від цього адвокатів Козака. Всі ви знаєте, хто це. От і все. Це ті, хто під санкціями Америки, і в нас вони теж якісь там справи проти них йдуть. Ось. А тут ДБР з ними співпрацює. Дивимося, чи дійсно влада пішла на пряму співпрацю з Кремлем. Пам'ятаєте, колись я казала ще на початку повномасштабного, десь вже влітку 22-го року, весна-літо, мені здається, це було після того, як Азов здали, я казала, що будуть ще такі факти про нашу владу випливати, що у вас волос дибки буде вставати. І ви будете казати, та не може такого бути. От це вже приходить це все. Дивимося, співпраця нашої влади з Кремлем, як вона виглядає. Є, ось ця карта говорить про співпрацю і канали відкриті. Тобто, можна так сказати, хтось у когось на гачку. Оця карта говорить на гачку. На гачку і співпраця. От співпраця. Ця карта говорить про співпрацю, про те, що канал відкритий для співпраці. І співпраця вона йде. І, до речі, дуже, дуже вдачно, тому що четвірочка жезлів говорить про дуже гармонійну роботу.
От і все. Тобто співпраця є, тут нема що набрехати. А на гачку, хто вже може бути на гачку? Тут, в принципі, чи Кремль на гачку, чи наша влада на гачку. От тут вже догадуйтеся самі. Чи дійсно ДБР домовилась з ФСБ спільно мочити опозицію? Якщо так, то до чого вони готуються? Угу. Ну, вони ж свої, а вони ж свої, 100% співпраця, так, мочити опозицію. Ось, вони хочуть її, ну, скажімо так, затиснути, зменшити. Але для чого? Яка мета? Блокувати. Блокувати, зрозуміло, блокувати. Але для чого блокувати? Блокувати. Вони бояться тиску від опозиції. Хоча тої опозиції, скільки тої опозиції? Там тих депутатів 27 чоловік. Це не те, що навіть більше, ніж в 10 разів менше у Верховній Раді. Навіщо їм це? Ще раз запитую, навіщо? Ага, все. Все, дивіться, аж дві карти випадає, одна за одною. І закохані, і двічка кубків. Їм це потрібно для того, щоб вони потім могли бути ось по цьому імператору, щоб вони мали потім прохідне. Це домовленість така з цими. Ну, щоб їх, скажімо так, бачите, щоб Зеленський був один на виборах. Це щоб він от випав Зеленський. Хто дивиться мене постійно, знає, що ця карта означає вже Зеленський, ви вже звикли, тому якщо ми викладаємо якраз ці розклади, ми не викладаємо на любов Зеленського ще з кимось, а наша влада, ДБР, ФСБ, Кремль. І тут випадає Зеленський. Вибачте мені. Це для того, щоб усунути справжніх, хто міг би цю країну витягнути з цього пекла. От і все. Отак я це бачу. Дійсно, влада пішла на пряму співпрацю з Кремлем. І, до речі, я навіть десь бачила карту, показували мені. Зараз я не бачу її. Що це вже давно. Що це вже в них давно. Ця любов і приязнь. А ця карта, от я казала вам, четвірочка жезлів, говорить про дуже гармонійну співпрацю. Вони один одному руку миють. Ось якось так. А на гачку ви вже самі здогадаєтесь, хто. Для того, щоб усунути від виборів, щоб ж Зеленський був один єдиний на виборах. От вибір без вибору. От і все. Ну, я казала, що можуть підсунути Мураєва.
Не просто так він десь там з Китаю вислизнув. Можуть підсунути Бойка. Не просто так його навіть з його заявою проросійською навіть не... Це, ви знаєте, протистояння зробити Зеленський патріот і хтось проросійський, щоб стопроцентно вибрали знову Зеленського. Ну, це хитрий ходочок. Дуже хитрий ходочок. Гаразд, мої любі, у нас збір, я вже, напевно, казала, якщо не сказала, то нагадаю, 30-та бригада, Донецький напрямок, 78-ма бригада, вже в нас є звіт від хлопців на каналі, дивіться, відео коротеньке, а тут потребують на ремонт техніки. Щиро вдячна вам за кожний донат, а військовий тим більше, бо важкувато їм. У кого родичі воюють, той знає, як важко, коли немає техніки, немає на чому вивозити наших поранених. Ось якось так. Кому потрібна консультація особиста, будь ласка, звертайтеся, під цим відео є опис. В описі під цим відео є, куди ви можете звернутися. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!